Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Кажемо салям, Рефат Ага, раді вас бачити. Зразу до справи перейдемо. Російська Госдума там хоче проголосувати законопроект про скасування і визнати незаконним рішення совєтської власті в п'ятдесят четвертому році про передачу Українській ер ес ер території Криму. Знаємо, що е, Кремли і Меджліс мають відповідь е, російсько-фашистським окупантам. Розкажіть, яка і, і як воно буде все діяти потім в юридичному полі.
Доброго дня всім. Хоча важко мені назвати добрим, да, і нам всім, бо ми знаємо, що відбувається кожного дня на фронтах. І сьогодні з Криму ще зранку прийшла звістка на додаток до тих п'яти, п'ятьох кримських татар, яких заарештували після масових обшуків п'ятого березня, тобто днями. Сьогодні ще ввірвалися з обшуком до дому делегату Курултаю кримськотатарського народу, члена ревізійної комісії Курултаю Едема Дудакова. І о четвертій ранку, ви знаєте, що зараз є піст у мусульман, Рамазан. І, як правило, і як і ті всі, хто тримають, а тримають дуже багато мусульман цей піст, вони вранці встають, щоб до е, ну, е, сонця поїсти.
Так.
Якраз у цей момент до нього увірвалися карателі. Його зараз вивезли до Еф Ес Бе в Сімферополі. Слідкуємо за ситуацією. Тобто кожного дня такі репресії. І на тлі цього російська е, госдура чи держдура, як вони її називають, вони е, демонструють, що все-таки, як би там не було, вони не впевнені в тому, що їм, тобто Росії, вдасться е, укріпитися, утриматися в Криму. Вони все-таки в глибині там десь усвідомлюють, що е, ну, звільнення Криму невідворотно, але тим не менш намагаються е, здійснювати різні інші ще міри для того, щоб нібито укріпитися в Криму. І одним із таких от рішень україножери. Це Сергій Цеков, до, відомий він в Україні, і він один із, здається, він був єдиний чи один з двох, які голосували в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проти незалежності України, проти акту про, щодо незалежності української держави. Він був депутатом Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Оцей Сергій Цеков, він не менш е, сумно відомий Затулін Константин. Вони зареєстрували такий собі е, проєкт щодо е, відміни постанови щодо передачі Криму із складу ер ес еф ес ер до складу Української Радянської Республіки. Зрозуміло, що це, ну, не матиме жодного юридичного значення, можна було би не звертати на це увагу, але оскільки вони його дуже пропагандують всередині української, вибачте, всередині Росії, для того, щоб, ну, показати своєму суспільстві, от наскільки вони круті, що вони відміняють всі акти, які е, приймалися попередні часи за інші режими, за інші держави, ми е, пропонували, що було би доцільним, щоб Верховна Рада України звернулася до е, великих національних зібрань Туреччини, тобто до парламенту Туреччини, аби вони тоді хай скасують статтю восьму Константинопольського мирного договору, згідно якої Росія була тодішня Московія, тоді ще не було Російської імперії, було Московське царство, вона була звільнена від щорічної данини або е, податків, які вона сплачувала Кримському ханству. Ну, оскільки у Кримського ханства є е, приємники, це кримсько-татарський народ, і Меджліс презентує е, е, ну, е, корінний народ України, кримсько-татарський, то доручити би Меджлісу кримськотатарського народу разом з Міністерством фінансів України а, порахувати, скільки там вони нам заборгували за ці триста там один рік після того, включаючи роки сучасної окупації, і потребувати від них ці податки і врахувати цю суму, яку порахують до тих репарацій, які обов'язково будуть після того, як Росія підпише акт про капітуляцію. От така пропозиція була від Меджлісу.
Ясно.
Ну, отаке.
Рефат Ага, а підкажіть нашим глядачам, щоб просто нагадати історичну ці, до якого року е, оці е, з болотяної Московії платили данину? До тисяча сімсот першого чи тисяча сімсот третього? До якого вони сплачували?
Ну, Константинопольський договір був підписаний влітку тисяча сімсотого року, і тоді оця стаття була вписана до тисяча сімсотого року, тобто до Петра цього їхнього, який оголосив тоді Росію нібито імперією. Ну, дійсно, вони оголосили тоді імперію, вони щорічно платили, платили данину Кримському ханству.
До Петі Первого вони платили справно. Так.
Деякі мої колеги хотіли, щоб взагалі ми відмінили ярлики на княжині, які давалися Золотою Ордою, але ми вирішили не лізти в справу Золотої Орди, бо там, ну, там можуть бути якісь правові нюанси.
Угу.
А от, власне, юридично, наскільки можливо це все дійсно провести і вимагати від Росії сплачувати? Бо, звичайно, що сама, сама заява, сама ідея є прекрасною, ну, але, можливо, зараз є якісь механізми, які могли би притягувати до відповідальності або, принаймні, трохи на нерви діяти.
Але чи є вони? Бо, бо, бо там на Росії вже говорять про Аляску, як би то ще її скасувати і повернути.
Та, чи, чи існує щось таке в природі?
Ну, дурні ці російські політики, дурні злочинці, вони не усвідомлюють, що вони відкривають ящик Пандори. І якщо йти, ну, якщо вважати, що вони йдуть, ну, нібито, ну, це абсолютна дурниця, але вважати, що вони йдуть правильно, то тоді е, ти, е, цей бумеранг настільки повернеться до Росії, що їм мало просто не покажеться. І тому зрозуміло, що я не знаю, чи вони проголосують, чи вони винесуть це на розгляд, чи ні, цю постанову. Але мені в якійсь мірі хотілося б, щоб вони винесли, бо покарання Росії має бути настільки, знаєте, ну, помі-, таким потужним. Я маю на увазі покарання не за історичні там десь трьохсотрічної давнини дії, а покарання за сучасні злочини і за злочини проти своїх власних е, народів, е, і, і в тому числі за дві війни е, проти чеченського народу, і десять років агресії проти української держави, і, і всі ці репарації, і всі інші наслідки мають бути цього разу настільки потужними, щоб ніколи не було реінкарнації цієї ідеї руського міра. І я думаю, що світ до того йде, а росіяни, і в тому числі Держдура, цьому допомагає оціми, ну, дивіться, я, щоб тут не продовжувати, але от одразу згадав вчорашнє велике таке, ну, довге інтерв'ю диктатора Росії. І він там стільки дав меседжів для того, щоб, ну, світове співтовариство ще більш протрезвіло, що куди ми можемо скотитися, якщо не зупинити е, е, цих е, вже скажених просто, і, і не, не одну людину, а, а вибачте мене, а, а мені здається, іноді цілу націю, бо вони не зупиняють своїх скажених політиків. І вчорашні погрози, які, так знаєте, дуже такому цинічно повільному такому вигляді видавав Путін, вони мають взагалі от сьогоднішнього дня максимально змобілізувати ще більше європейських і світових політиків навколо захисту української держави.
Рефат Ага, хотів вас питати, от коли почалися ці репресії і окупація, в принципі, для Кремля були опції і на материкову територію України, і, в, або до діаспори в Туреччину, так чи інакше, ну, якісь, хоч якісь маршрути були, щоб не стати колаборантами або заручниками. А от для е, інших громадян України, які стали колаборантами, Крим – це був прихисток. Ну, я розумію, що, наприклад, Царьов вже не любить гуляти по Ялтинській набережній, бо там хтось з ножичком прибіжить. Але разом з тим, кожен раз ми чуємо, що якщо щось трошки припікає, то зразу різні балицькі, другі табачники, вони всі тікають в Крим, тимчасово окупований. Коли почнеться операція звільнення Криму, куди ж вони будуть тікати?
Ну, е, я думаю, що вони про це думають і кожним днем е, все більше і більше, бо вони, як ніхто, е, усвідомлюють про те, що е, невідворотне відновлення суверенітету української держави, як і на новоокупованими територіями, так і над Кримським півостровом. Я думаю, що вони сподіваються сховатися десь в глибинах е, ну, е, Росії, але тому ж я і кажу, як?
Ну, хіба що в Сибір втечуть? Бо тому що Ківа каже, що і в Подмосков'ї тривожно.
Ну, ви знаєте, буде взагалі зовсім ще по-іншому, коли все-таки повстануть ці е, е, подневольні народи, а вони обов'язково повстануть, в мене в цьому немає сумнівів. Як тільки розпочнуться такі дуже е, ну, потужні дії з боку Збройних сил України і наших партнерів, нашої коаліції, я впевнений, що розпочнуться процеси не лише дезорієнтації російського політикуму, але дезінтеграції її території. І там вже будуть приходити до влади люди, які будуть захищати інтереси цих народів, які проти своєї волі були е, включені, підкорені Москвою. І тоді я, я, я не, ну, ну хай це в них голова болить, у цих Баліцьків, Сальдо і тому інше, в них там не буде місця і там, їх там знайдуть. Ну, я думаю, що в першу чергу ми, як Україна, зробимо все для того, щоб знайти їх і покарати.
Дякую, Рефат Ага. З нами був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу.